Тисяча дев'ятсот тридцять третій рік написав Леонід Полтава. Прийшла в наш край лиха година, розповісти про це пора. Блукала жінка у світанні з дитиною біля Дніпра. О, як ходила бідна мати нагодувати крадькома. Подай шматочок хліба дати, але ж нема його, нема. І запитала дитина: матусю, хліб довкола нас, чому ж прийшов на Україну такий страшний, голодний час? Мовчить матуся, плачуть хмари, вже син і мати не живі. Лише червоні комісари кричать і далі: хліб Москві!